Динозаврик на ім'я Тик. У далекій-далекій країні, за високими горами та густими лісами, жив маленький динозаврик на ім'я Тик. Він був не такий, як усі інші динозаври. В той час, як його друзі гасали, грали у піжмурки і ревіли на все плато, Тик любив дивитися на зорі, мріяти та запитувати. А чому у неба такий колір? Питав він маму. А чому птахи літають, а ми ні? Питав тата. А що знаходиться за тією великою горою? Питав бабусю. І всі йому відповідали, але не завжди знали точну відповідь. Бо навіть дорослі динозаври не мандрували далеко. Одного вечора, коли сонце вже починало ховатися за обрій, Тик почув дивний звук. Щось дзенькнуло в кущах. Він тихенько підкрався і побачив маленького птеродактиля, що застряг лапкою в корінні дерева. Не бійся, я допоможу, сказав Тик і обережно визволив птаха. Дякую, відповів птеродактиль. Мене звати Флік. Я летів над горами і впав під час бурі. Так почалась справжня дружба. Флік розповідав Тику про далекі землі, водоспади, печери зі світлячками і навіть про море, величезну воду, що ховається за десятками гір. Я хочу побачити все це на власні очі, вигукнув Тик. Ходімо разом у подорож. І ось на ранок вони вирушили. Тик взяв з собою листя на перекус. Тато дав йому камінчик оберіг, а мама – тепле обіймання. Вони подолали багато перешкод. Спочатку був ліс із деревами, що говорили між собою. Дерева шелестили. Тихо, тут росте магія. І не пускали далі, поки Тик не розповів їм казку.
Дерева розсміялися, їх листя зашелестило від радості, і вони розступилися. Потім були гейзерні пагорби, де з землі виривались фонтани води. Флік летів високо, а Тик стрибав між гарячими струменями. Він ледь не впав, але вчасно згадав мамині слова. Дивись перед собою, але й пам'ятай дивитись під ноги. Нарешті вони дістались до великої гори, самої тієї, за якою, як казав Флік, було море. Але вона була дуже висока. Флік міг перелетіти, а Тик не мав крил. Не хвилюйся, друже, сказав Флік. Ми знайдемо інший шлях. Ми знайдемо інший шлях. Ми знайдемо інший шлях. І вони знайшли печеру, що вела крізь гору. Вона була темна, але на стінах світилися маленькі світлячки, як зорі. Тик ішов повільно, а Флік світив йому шлях. І ось коли вони вийшли з печери, перед ними розкинулось море. Воно блищало, як дзеркало, і ніжно плескалось об берег. Оце воно, прошепотів Тик. Я навіть не уявляв, що буває така краса. Вони сиділи разом на березі, слухали, як співає хвиля, і мовчали. Бо іноді, коли ти щасливий, слів і не треба.
Коли вони повернулись додому, всі слухали історії Тика із захопленням. Тепер і інші динозаврики хотіли побачити світ. І з того часу Тик став відомим дослідником, а його перша подорож – найулюбленішою казкою кожного динозавриняти. Це історія про те, як маленький динозаврик з великим серцем може змінити світ навколо себе. Крок за кроком. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові чарівні казочки. Разом з Тиком і його друзями попереду ще стільки неймовірних пригод. Не дайте їм пройти повз вас.